Добрий день! Сьогодні у нас третє відео про те, як успішно проходити планові документальні виїзні перевірки від податкової. Нагадаю, що це великий етап перевірки, це для платників, які мають зараз більше 40 мільйонів обороту в рік, і це перевіряють, власне, здебільшого юридичні особи, і вони достатньо великі та масштабні. Сьогодні відео піде про кількість перевіряючих. В попередньому відео я розказувала про те, що порядок дуже важливий. Чому це важливо? Тому що на перевірку планову документальну приходить 9-10 перевіряючих за 10 днів. Тобто це є дуже багато людей, з якими приходиться комунікувати з кожним по якомусь окремому питанню. Звичайно, що перевіряються всі напрямки діяльності компанії. Це доходи, витрати, ПДВ, зовнішньоекономічна діяльність, тобто валюта, це є кадри, це є каса, це може бути акциз, це може бути безліч інших напрямків, які підпадають у вас під перевірку. А також трансферне ціноутворення, тут можуть бути якісь ризикоорієнтовані перевірки і так далі. Тобто за перевірку в плані перевірки приблизно 9-10 осіб будуть приходити до вас по черзі, а інколи і одночасно на перевірку. І коли в компанії не є бездоганний порядок, звичайно, що з цим об'ємом тяжко справитися. Зараз з глядачів багато хто подумає: фух, та в мене нема такого, в мене нема імпорту, в мене нема акцизу чи в мене нема валюти. Насправді, ви можете навіть не підозрювати те, як ви попадаєте під перевірку. До прикладу, ми так само, компанія, яку ми зараз проходимо перевірку, вона теж не підакцизна, тому що вона є імпортер і оптовий торгівець, тобто тут немає ніякого акцизу. Але є автомобілі, є паливо, і є паливо, яке використовувалося для господарських потреб в невеликій кількості. І знайшовся акциз. І знайшлися навіть невеликого масштабу порушення, які були в якийсь давній період часу. Тому те, що ви думаєте, що у вас цього нема, може не відповідати тому, як на це подивиться перевірка. Те саме ви можете думати і про кадри, заробітну плату, в мене там декілька людей, там небагато. Насправді, дуже багато моментів може повилазити в проходженні перевірки. Вони можуть бути дуже несподівані. Тож слухайте наступні відео, я буду ділитися по напрямках і те, яким ділянкам потрібно приділити максимальну увагу, щоб пройти перевірку на ура.